Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
У той час багато юдеїв прийшло до Марти і Марії, щоб розрадити їх за брата. Коли ж Марта почула, що йде Ісус, то вийшла йому назустріч. Марія ж сиділа вдома. Марта сказала Ісусові: «Господи, щоб якби ти був тут, не помер би мій брат. Але і тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога». Ісус каже їй: «Твій брат воскресне». Говорить йому Марта: «Знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня». Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, той не помре повік. Чи віриш ти в це?» Каже йому: «Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який приходить у світ». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, є така історія про три сестри, про які мали на ім'я Віра, Надія і Любов. І вони йдуть по дорозі, дві старших – це Віра і Любов, а Надія є маленька. І ці дві сестри, ця Надія тримає їх за руки, і вони йдуть по дорозі. І розмовляють між собою. Любов говорить, що, що зникає любов, що люди ненавидять, що війни. Віра також говорить, що і з вірою люди також не є краще, тому що люди перестають вірити, але надія їх веде. І люди переважно <laughs> дивляться на кого? На, на, дивляться на віру, правда? Навіть ми говоримо, та, ця людина має віру. Да? Дивимося на любов також. Да? Е, захоплюємося, може, любов. І так взагалі багато про любов. Е, в серіалах, в піснях. Але в житті часом ця любов десь якби зникає.
І можна сказати, що ця літургія сьогодні саме про це, що говорить про любов. Так багато про любов сьогодні, цю правдиву. Двічі ми почули, Бог є любов. Ми повірили в любов, пізнали, яку Бог має любов. Да? Бо Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. Але також і про віру ми чули, що Господь питає, питає Марту, да? Марта, яка е, говорить в цій такій важкій ситуації, говорить, але і тепер я знаю, да. Я надаль, якби, навіть, що брат мій помер, я надаль вірю, да, що, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш. Да. Я надаль вірю. І Бог, і Ісус її питає, чи віриш в те, що це я є воскресіння, життя? Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. Чи віриш? Да? Так важлива є віра. Знаємо, що Ісус не міг зробити жодного чуда в Назареті, тому що не мали віри. Да? І питає її, так, Господи, я повірила. Да? Я повірила. Є про <laughs> віру, є про любов, а де є про надію. Надія така, здається, скромна, да, вона маленька, її не видно. Да. Але так насправді це вона веде. Да, і любов, і віру. Да. Якщо затримається надія, все стане. Да. І її тут також, якби, десь вона так схована. Да. Але ця надія, тому що вона не є така легка надія, дешева надія, вона є така правдива надія, не фальшива, бо багато є якби, в житті людей фальшу. Якби люди не говорять, що, що є там якби, внутрі. Да. І ця надія, власне, що є життя вічне, да. Це остаточне. Да. Життя є, є небо, є дім, да. Є перемога, да. Остаточна. Да. Е, римляни говорили, що все, що ти робиш, роби розсудливо і дивись на кінець. Да. Завжди пам'ятай про кінець, про фінал. А фінал – це перемога, це небо. Да.
І тому, коли ми сьогодні дивилися з папою Франциском, коли він відвідував ці концтабори в Освенціму, то де загинув отець Кольбе, в цьому такому якби жахітті, він якби говорив, давав інше свідоцтво, робив інші, робив рішення інші. І це є надія, що дійсно є, є щось набагато, є якби е, е, небо, да. І можна також е, е, сьогодні е, порівняти Марту, яка має віру, да, глибоко має віру. А Марія, її сестра, це є та, яка, яка біля ніг і, і слухає, да, Ісуса. Вона якби має любов, да, велику любов. Тобто прийшов Господь, і вона його хоче слухати. А де ж <laughs> знову надія? Надія – це, можна сказати, це є той Лазар, їхній брат, да, який помер. Е, дивовижна людина, тому що він мусив два рази помирати. І, власне, надія для кожної людини, таке життя. Тому що навіть якщо ти є в гробі, так як він чотири дні вже був, і навіть якщо смердиш, тобто так е, живеш в гріху, то не, Бог не перекреслює. Да. Бог йде назустріч, да. І відбувається е, воскресіння, якби ставить на ноги. Бог повертає до життя. І це є ця надія, да? Що ні, навіть ну, людина не повинна знеохочуватись. Бо Бог йде в сторону людини, що Бог ніколи не закриває двері, ніколи не виходить. Да? Йде до людини, яка в гробу. Да? І хто буде вірити, що можливо є життя? Марта вірить, говорить, я надаль вірю. Да? Я надаль вірю. Я надаль, надаль люблю. Да? І це є те, що сьогодні нам церква говорить, дає ту надію, ту правдиву надію, що Бог йде до людини. Да? Бог зближається до людини. І ми чули, Мар- Марта, коли почула, що йде Ісус, вийшла йому назустріч. Що дуже прекрасне, коли тільки почула, вийшла назустріч. І Бог також якби очікує від людини, що людина якби вийде назустріч. Да. Як прекрасно, коли, наприклад, ми вміємо виходити один одному назустріч. Да.
Тому просимо сьогодні Марту, щоб ми також мали цю її таку поставу, щоб ми вміли також в таких своїх життєвих ситуаціях виходити на зустріч до Бога, який до нас зближається, який хоче дійсно дати нам правдиву надію. І це ті скарби, які ми можемо отримати: віру, надію і любов.